Топ найвищих гір України. Ці гори є найвищими вершинами України, кожна з яких пропонує унікальні краєвиди та незабутні враження для мандрівників. Десяте місце – гора Брескул. тисяча дев'ятсот одинадцять метрів, гора між Говерлою та Пожижевською, ідеальна для коротких підйомів з легким маршрутом. Дев'яте місце – гора Туркул, тисяча дев'ятсот тридцять три метра. З цієї вершини відкриваються дивовижні панорами, поруч розташоване озеро Несамовите. Восьме місце – гора Піп Іван Мармароський, тисяча дев'ятсот сорок метрів, розташована на кордоні з Румунією, відома як частина гуцульських Альп. І сьоме місце – гора Менчул, тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім метрів, мальовнича гора, з якої відкривається прекрасний вид на Карпатський хребет.